Вітаємо вас на Gosta Media. Ми підготували короткий тест з 9 запитань про області України. Плюсуйте правильні відповіді та дізнавайтесь, хто ви за результатами тесту в описі. Перша відповідь, і ти вже у грі. Яка найбільша за площею область в Україні? В якій області України найбільша густота населення? Яка область є найменшою за площею в Україні? Яка область розташована найзахідніше в Україні? Яке місто є науковим центром Східної України? У якій області розташована гора Говерла? Яка область має вихід до двох морів – Чорного й Азовського? Яка область України межує з найбільшою кількістю країн? У якій області розташований заповідник Асканія‑Нова? Дякуємо, що пройшли тест разом з Gosta Media. Поділіться своїми результатами у коментарях. Цікаво, скільки з нас насправді знають Україну так добре. Підписуйтесь, аби не пропустити наступні цікаві тести та матеріали.